Що цінить Бог в нас, щоб були слухняні? Ніякі наші жертви, ні труди не зможуть замінити того старання слухняним бути Богові завжди. Ось Нейман іде, щоби обмитись, по слову, що йому пророк сказав, послухався, хоча й не мав він віри, до річки йшов, щоби обмитись там. Пірнув у неї раз один і п'ятий, все так само, а у серці біль. Не видно ніякого результату. Ну, ще два рази і додому йти. Послухався, сім раз він так обмився і вийшов чистим від прокази він. І віри не було, та впокорився словам пророка, і став здоровим він. І прокажені оздоровились в дорозі, повіривши, послухавши Христа. Ішли вони, мабуть, тоді і довго, про те, яким був потім результат. В житті багато значить просто послух, бо він завжди приносить результат. Навчить нас віри, що з нами Господь є, ніколи не відвернеться від нас. Що каже він тобі, то ти виконуй, і що пообіцяв, тобі пішле. Нехай не зразу, а пізніше трохи. Обов'язково відповідь прийде. Навчися стриманості ти і терпінню, і миру плід Господь в тобі знайде. Від Бога нагороду той одержить, хто лиш слухняним Господу живе.